Марсель, Мартін, Крістоф та ще один Мартін. Це команда небайдужих іноземців зі Швейцарії. Кожен з них живе своїм життям у рідній країні та водночас тримає у серці думки про Україну. З початку повномасштабного вторгнення Марсель об'єднав навколо себе тих, хто хотів би долучитися до підтримки українців. Чоловік створив благодійну організацію «Ukraine Hilfe mit Herz». Ще у дві тисячі двадцять другому році він пригадує, як на початку своєї доброчинної справи в нашій країні на власні очі побачив наслідки війни.
Und es war dort kalt und wir waren eigentlich noch in unseren Autos, der Motor lief und äh, wir haben warm und wir haben die Leute gesehen, die dort über die Grenze gekommen sind und
Того дня було холодно, ми сиділи в машинах. І насправді пригадую, що найбільше мене вразили люди, які стали біженцями, оскільки я побачив, як українці були змушені покидати свої домівки.
Для Марселя це вже п'ятдесята волонтерська мандрівка в Україну. Його команда щоразу приїжджає з гуманітарною допомогою, зарядними станціями, генераторами, медикаментами тощо. Для іноземців важливо бути тут та бачити, що насправді відбувається, доносити це своїм друзям та іншим у Швейцарії.
wichtig für die Moral, dass es ist, dass äh, wir selbst kommen, dass Ausländer dorthin kommen und helfen.
Один волонтер з Харкова сказав мені: поки ти приїжджаєш, ми маємо надію. Коли тебе більше не буде, надії так само не буде. Тому я мушу бути тут, оскільки я іноземний волонтер, і я бачу, що це надихає інших людей.
Also unsere Kontaktperson in Kharkiv hat gestern gesagt, solange dass ich komme, haben sie Hoffnung, wenn ich nicht mehr komme, verliert sie die Hoffnung.
І тим самим мені важливо донести, що вони не самі, ми не є самі.
У дві тисячі двадцять другому році Марсель розпочинав волонтерити з невеликою командою. Він розмістив оголошення про пошук водіїв. І до організації долучились люди, у яких було велике бажання допомагати Україні.
And then one day I saw in the newspaper, in a lo- local newspaper, I saw a small story from
Одного дня в місцевій газеті я побачив невелику історію від організації Марселя, і я подумав, що можу допомогти.
this organization. And then I thought, oh, I think I can help in a way.
В будь-якому куточку світу є різні проблеми, і люди просять допомогти.
It is something I can do.
Здебільшого вони потребують грошей.
You know, usually people are asked to help anywhere in the world.
Але я не маю грошей, але я можу використати свій професійний досвід, бути водієм.
There are lots of problems.
Я люблю це.
And mostly it's just money, money, money asking.
Маю великий досвід подорожей, через це я вирішив, що у такому напрямку можу допомогти.
And I don't have money, but I can travel, I can drive, and I like to.
А ще я маю вільний час. То це моя історія.
Я бачив новини на телебаченні і навіть через екрани відчував хоробрість ваших людей.
Um, I watched news in the television and I see the bravery of your people, and yeah, that's for me the most impressive stuff.
Тому це те, що мене вразило, та і сьогодні продовжує вражати.
And uh, with the last war in Europe, in uh, former Yugoslavia, we had a lot of refugees in Switzerland, and uh, it impressed me a lot.
Коли була війна у Югославії, ми мали багато біженців у Швейцарії, і тоді це вразило мене сильно. І коли почалась війна в Україні, я зрозумів, що цього разу хочу допомагати.
And when the second war in Europe started, I thought I wanted to do something and I didn't know what to do.
Я не знав, що можна робити, але в цих поїздках я зрозумів, що це те, що я можу робити.
And after I saw this ad, and I thought this is something I could do. And in my country, I do a few things.
Під час свого візиту у Тернопіль Марсель разом зі своїми колегами по волонтерству приїхали не з пустими руками. Іноземці активно співпрацюють та передають необхідну допомогу представникам благодійного фонду Тернопільського католицького товариства «Обнова».
Наші друзі з Європи почали нас самі запитувати, що вам потрібно і так далі.
І, ну, по суті, вони вже нас від початку війни та кожного місяця для, для нас, для наших друзів, які воюють, для людей, які потребують, ну, вони кожного місяця щось нам допомагають, збирають нас запити.
Для більшості волонтерів ця поїздка в Україну перша, для декого вже друга. Кожен із них сформував своє особисте враження про країну, яка бореться, але не втрачає людяності.
But everyone is very heartily helping. Yeah, I feel like welcome here already.
Всі тут доброзичливі, готові тобі допомогти, і я відчуваю, що люди мене з радістю приймають тут.
I mean, and even so, nobody knows what we are doing, what we come, and still they are not like, uh, oh, foreigners, go away.
І ніхто ж не знає, чим ти займаєшся, навіщо ми приїхали сюди, люди справді приємні у вас.
Коли ми дивимося телевізор у Швейцарії, то бачимо війну.
Because when we watch T V in Switzerland, you only see war scene and you have the feelings that all the country is at war, but coming here and talking with the people, saying that they still work, they still go to school, they still go to beauty salons, they still go to cinema, et cetera.
Складається враження, що у всій вашій країні. Але я побачив, що навіть попри все люди продовжують жити, працювати, ходити у школу чи салони краси. І це такий опір всім подіям, які відбуваються, вразив мене.
And it was a way to resist that impressed me a lot.
Крім Тернополя, волонтери зі Швейцарії побували в інших українських містах – Києві, Миколаєві, Харкові та Львові. У кожному з них вони ділились не лише допомогою, а й підтримкою, увагою та щирістю. Іноземці зізнаються, будуть і надалі приїжджати в Україну, адже бачать, наскільки їхня присутність важлива, особливо зараз, в час війни.